Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти для вас інформаційне відео про роботу дуже цікавого і корисного асистента, а саме це адаптивний круїз-контроль, або як їх ще називають, дистронік на базі автомобіля Шкода Octavia A7. Своє відео хочу поділити на дві частини. Перша — це теоретична частина, в якій покажу, як вмикається і як коригується безпосередньо робота даного асистента. Ну а в другій частині подивимося, як безпосередньо на практиці він виконує, можна так сказати, свою роботу і допомагає водієві здійснювати безпосередньо рух автомобіля. І так, поїхали.
І так, друзі, безпосередньо за роботу адаптивного круїз-контролю автомобілю відповідає радар, який знаходиться в передній частині автомобіля в районі радіаторної решетки.
І так, друзі, управління адаптивним круїз-контролем в автомобілі Шкода Octavia A7 здійснюється за допомогою важеля, який знаходиться в нас за кермом водія з лівої сторони. Отаким чином він виглядає. І даний важель у нас має два основних фіксованих положення. Перше фіксоване положення від себе — це говорить про те, що у нас даний асистент деактивований і ми нічого не можемо зробити з ним. І друге фіксоване положення — це вперед на себе. Це коли ми активуємо даний асистент і потім з ним вже починаємо працювати. Також даний важель у нас обладнаний відповідними кнопочками, які знаходяться. Перше, це у нас кнопочка, яка знаходиться з торця даного важеля. Бачите, написано Set, плюс і мінус. За допомогою цієї кнопочки ми збільшуємо швидкість нашого автомобіля або зменшуємо швидкість нашого автомобіля з кроком 1 км на годину. Також є ще бігунок, який знаходиться в верхній частині даного важеля, з допомогою якого ми збільшуємо або зменшуємо дистанцію між автомобілем, який їде попереду від нас. Ну і ще є відповідні положення, це положення натискання вверх або натискання вниз. Даними рухами ми збільшуємо або зменшуємо швидкість нашого автомобіля з інтервалом 10 км на годину. І саме основне, головне, що хотілося би сказати, даний асистент працює в межах швидкості автомобіля з мінімальною від 30 км на годину до максимально 160 км на годину. Зараз практично покажу вам, як він на місці включається, даний асистент. Для цього нам необхідно як мінімум вимкнути запалення. Відповідно, перед нами на панельці з'являється Монітор бортового комп'ютера і за допомогою меню бортового комп'ютера, яке знаходиться у нас в правій частині керма. Бачите, тут кнопочка у нас є така ось такою іконкою. Ми заходимо відповідно в бортовий комп'ютер і вибираємо опцію, яка нам необхідна, а на даний момент нам необхідна опція асистенти. От таким от чином ми зайшли в наш адаптивний круїз-контроль. Ну, зараз він у нас не активований, бачите, він горить у нас просто білим кольором. От, і відповідно у нас світиться ще асистент тримання полоси руху. Відповідно, якщо ми нажимаємо, піднімаємо у нас рычажок догори, той важель, у нас появляється мінімальна наша швидкість, це 30 км на годину. Якщо ми ще раз будемо піднімати його вверх, бачите, да, у нас швидкість міняється з кроком 10 км на годину. Відповідно, максимальна швидкість, я вже казав, 160 км на годину. І також можемо зменшувати відповідно. Бачите, натискаючи його вниз, ми відповідно зменшуємо дану нашу швидкість. Ну і якщо ми будемо нажимати на кнопочки, які знаходяться з торця, я вже казав, у нас буде, ну, зараз ми межу не можемо, тому що автомобіль у нас знаходиться на місці, але бачите, межа швидкості, вона буде мінятися відповідно на плюс або мінус 1 км на годину. Отаким от чином. Ну і рычажок, який знаходиться у нас в верхній частині важеля, якщо ми будемо нажимати, він зменшує відповідно або збільшує отаким от чином дистанцію між автомобілем, який рухається в нас попереду. Ну і зараз на практиці подивимося, як працює даний асистент на цьому автомобілі. І так, друзі, зайшли в меню адаптивного круїз-контролю. Зараз просто у нас йде зображення, він у нас деактивований. Відповідно, у нас важіль знаходиться в передньому крайньому зафіксованому положенні. От. Зараз ми переводимо його у робочий стан, відповідно, і будемо починати рух, дивитися, як це в нас все відбувається практично. І так, поїхали. Вмикаємо круїз-контроль. Бачите, він загорівся в нас зеленим кольором. Відповідно, три смужки. Спочатку у нас перешкод немає, і відповідно ми зараз будемо збільшувати свою швидкість до 100 км на годину. Відповідно, бачите, я не керую нічим, і автомобіль поїхав триматися в середній полосі.
Зараз ми їдемо зі швидкістю 100 км на годину. Трошки треба зменшити буде його. Зменшимо трошки, бо такий інтенсивний трошки рух зараз до 80. І отаким от чином у нас, бачите, адаптивний круїз-контроль вже побачив і гальмує. Попереду у нас світлофор, побачимо, як це воно все у нас працює. Він пригальмовує. Я нічого не нажимаю. От, знизилась швидкість у нас до 30 км на годину, відповідно. От, збільшується відстань і, відповідно, автомобіль у нас починає набирати відповідну швидкість. Вклінюється перед нами автівка. І знову ж таки у нас іде зменшення дистанції і швидкості автомобіля. Зараз дистанція у нас буде збільшуватися, і, відповідно, автомобіль буде у нас тримати ту швидкість і ту дистанцію, яка запрограмована, і ту швидкість, з якою їде у нас попередній автомобіль. Я, бачите, ноги у мене забрані з педалі. От, працює тільки у нас зараз адаптивний круїз-контроль. Бачите, йде попереду автомобіль. І ми рухаємося в загальному потоці з тою швидкістю, з якою у нас їдуть попередні автомобілі. Швидкість у нас зараз 60 км на годину, відповідно дистанція, яку ми вибрали. Ну, зараз немає такої можливості, на жаль, показати, як під час роботи адаптивного круїз-контролю здійснити випередження або обгін автомобіля. От. А це просто треба вимкнути лівий поворот і виїхати на смугу зустрічного руху, відповідно, і автомобіль або натисканням педалі, або за допомогою набору швидкості самим адаптивним круїз-контролем автомобіль здійснює обгін автомобіля, який у нас рухається попереду. Бачите, автомобілі пригальмовують нас попереду, відповідно, і відпрацьовує наш круїз-контроль.
З перехрестя. Трошки незручно знімати. Бачите, зараз машинка ушла вправо і, відповідно, знову-таки появляється у нас автомобіль, і от швидкість у нас зменшується відповідним чином. Працює асистент тримання в смузі. Зараз на підйомі ми. Дуже гарно ця опція, цей асистент відпрацьовує під час сильного туману, коли відстань обмежена, ви бачите відстань між автомобілями, він зчитує відповідним чином і не дає здійснити вам зіткнення з перешкодою, яка знаходиться попереду. А от зараз збільшується швидкість відповідно. От. Ось. Автівка пішла вперед, відповідно, збільшується швидкість нашого автомобіля. Зараз покажу, як у нас перешикуємося в інше. От бачите, зараз не бачить. В іншій смузі полосі перешкод, відповідно. Йдемо в відповідній відстані. І зараз от наближаємося до автомобіля, який у нас іде попереду. Відповідно, швидкість сама зменшується. І, відповідно, швидкість зараз у нас 20 км на годину. Бачите, він підтягується. І ми рухаємося, відповідно, в загальному потоці з тою швидкістю, з якою їдуть у нас автомобілі попереду. Ну і зараз, якщо зупиниться машина у нас попереду, відповідно, бачите, зупиняється. І на моніторчики у нас зараз повинно висвітитися. Бачите, підтягує його. Потихеньку підтягує.
Тобто ніякими педалями я не працюю, бачите, моїх ніг немає на педалях. От, все працює за допомогою адаптивного круїз-контролю. Дуже зручний асистент, от, який дозволяє нормально здійснювати рух загальний, ну і, в принципі, економити пальне під час руху. Трошки підкермовую. Хочу показати, як відпрацьовує він, коли у нас повна зупинка автомобіля здійснюється. Ось отак от бачите. Да? У нас стоїть обмеження швидкості на 80, але зараз ми їдемо зі швидкістю 5 км на годину. Загорається такий значок «Гальмуйте» і тримається він у нас протягом 3 секунд. Ну, таки відпускаємо, включаємо круїз-контроль, і машинка сама почала рух. Зупинилися, гальмуйте. Все. Ну і на завершення свого відео хотів би сказати, друзі, що адаптивний круїз-контроль – це дуже корисний асистент, який дозволяє здійснювати рух на автомобілі як поза межами міста, так і в межах самого міста. На цьому буду закінчувати. Якщо відео вам сподобалось, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, діліться своїм досвідом використання даного асистента. Всім пока і до нових зустрічей на каналі SP Автомобілі.